Комунальне підприємство «Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги», засновником якого є Ямпільська міська рада, надає медичні послуги населенню громади на етапі первинної медико-санітарної допомоги. Це основна і найбільш наближена до населення ланка медичної допомоги, яка містить комплекс цілеспрямованих дій та заходів щодо сприяння поліпшенню здоров'я, підвищення санітарної культури, запобігання захворюваності та інвалідності, проведення ранньої діагностики, лікування осіб з гострими і хронічними захворюваннями. Концепція надання медичної допомоги на засадах сімейної медицини для будь-якого пацієнта та членів його сім'ї передбачає доступність, безперервність та невідкладність. До Дня медичних працівників про роботу комунального підприємства «Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги» говорила з його директором Галиною Плахотною.
Доброго дня, шановна громада. Хочу розказати про роботу нашого закладу за рік, який минув з Дня медичного працівника, який ми святкували в минулому році теж. На сьогоднішній день у нас продовжує працювати 13 лікарських амбулаторій, 9 фельдшерських пунктів. У нас працює 15 лікарів, це 14 лікарів загальної практики сімейної медицини і один лікар-педіатр. У нас працює дві амбулаторії, ми повністю забезпечуємо виконання 504-го наказу про надання медичної допомоги, первинної медичної допомоги в програмі медичних гарантій. Тобто ми говоримо про невідкладну допомогу, про вакцинацію, профілактику хвороб і спостереження і ведення хвороб з хронічними захворюваннями. Також ми обстежуємо, формуємо групи ризику населення, працюємо повністю згідно нашої програми. У нас станом на 1 липня зареєстровано 58,5% населення громади. Ми маємо майже 22 тисячі декларантів. Це наші сільські амбулаторії обслуговують та амбулаторія міста Ямполя. Лави ЗСУ поповнив наш молодий сімейний лікар Уманець Олександр Олегович, який обслуговував у нас Бушанську та Петрашівську лікарську амбулаторію. Там працює лікар Козак Петро Євгенович, продовжує працювати, а ми очікуємо повернення з фронту нашого молодого фахівця. Заклад працює, забезпечені вакцинами, отримали в кінці минулого року 6 прикваліфікованих юнісефовських холодильника для збереження вакцини. Ми розуміємо актуальність цього питання в стані, коли є перебої зі світлом, і очікуємо ще постачку 5 холодильників.
Хочу сказати про те, що відбуваються зміни в ліцензійних вимогах, і тому відповідно до цих змін всі наші медсестри пройшли навчання в центрі профілактики хвороб. Це були виїзні курси з отриманням сертифікатів, курси по проведенню вакцинації та наданню невідкладної допомоги в невідкладних станах. Розвиваємося, навчаємося, планують медсестри на осінь наші на курси підвищення кваліфікації. Теж виконуємо ті завдання, які потрібно нам виконувати. За другий квартал прийнято майже 25 тисяч пацієнтів, в тому числі 6,5 тисяч дітей. Ми пролікували хворих на ліжках денного стаціонара 928 осіб. Працюємо з пацієнтами з групою ризику і з пацієнтами, хворими на туберкульоз. Працює мобільна паліативна допомога. Це пакет з НСЗУ, з Національної служби здоров'я України. Працює мобільна паліативна допомога у нас. Ми надаємо допомогу пацієнтам, які хронічно хворі, які знаходяться вдома, лежачі. Є можливість приїхати, оглянути, зробити забор аналізів, обстеження провести на дому. Працюємо в даному напрямку. Завдячуючи підтримки громади, у нас малонаселені пункти утримуються за кошти громади. Це 12 посад середнього медичного персоналу, які нам допомагають утримувати, фінансує нас місцевий бюджет. Також кошти місцевого бюджету ми залучаємо для виконання постанови 1303, це забезпечення пільгового амбулаторного лікування. Це пацієнти, які потребують, вони отримують дане лікування в повному обсязі. Також ми надаємо послуги по постанові 1301, це забезпечення населення технічними виробами медичного призначення. Це памперси, кало- і сечоприймачі та інші приладдя для догляду за важкохворими пацієнтами. Це також здійснюється за кошти місцевого бюджету. Працюємо ми у програмі «Доступні ліки». Працює 6 аптек в громаді. Всі аптеки, які є в громаді, в місті, працюють по програмі «Доступні ліки». Також сільські аптеки теж підключені до даної програми і працюють в даному напрямку. Тобто я можу сказати, що на сьогоднішній день всі ті завдання, які поставлені перед закладом від Національної служби здоров'я України в рамках програми медичних гарантій, ми виконуємо. Первинка стоїть на стражі здоров'я, профілактики хвороб.
Які проблеми в роботі установи, в стані здоров'я населення відзначаєте?
В плані роботи закладу, звичайно, хотілося б мати поповнення молоде спеціалістів, тобто ще сімейних лікарів. У нас є подані заявки, але очікуємо, є умови всі. Наприклад, Петрашівка забезпечила лікаря безкоштовним проживанням, але враховуючи стан, в якому знаходиться наша країна, лікар пішов захищати державу. Проблеми по стану здоров'я, населення громади, воно стає старше, мудріше, і тому, звичайно, хвороби беруть своє з роками, як то кажуть, да? І тому у нас багато таких завдань по підтриманню цього здоров'я, по профілактиці, по обстеженням. Завдячуючи реформі в галузі медицини, наша лікарня вторинного рівня має досить багато потужностей, багато напрямків в обстеженні, що допомагає, звичайно, сімейному лікарю і працює на благо наших пацієнтів, допомагає за межами обласних закладів, щоб їх не скеровувати. Працюємо тут на місці, обстежуємо, призначаємо лікування, отримуємо результати певні. Тому завжди я говорю про одне. Я говорю про те, щоб пацієнти завчасно зверталися до свого лікаря, до сімейного чи до лікуючого, щоб проблеми не замовчувалися, не очікувалося, що вони якось пройдуть самі з собою, а рішалися спільно з лікарем.
Про колектив. Робота медика дуже відповідальна, всі роботи відповідальні, але ця професія потребує особливих якостей, особливого відношення до справи. Я що б сказала про своїх людей? У вас є і молоді зовсім люди, і у вас є лікарі, які присвятили все своє життя служінню цій професії.
Так, колектив у нас чудовий. Колектив, який показав себе ці всі роки, останні роки, які є роками випробування, на мій погляд. Ми відпрацювали в роботі в боротьбі з ковідом. Це теж було випробування для колектива, як ми спрацюємо. Спрацювали всі на відмінно. Зараз теж під час війни працюємо, надаємо допомогу. Дійсно працюють лікарі, як уже знаходяться в такому мудрому віці. У нас є два молодих сімейних лікаря, це Юлія Ігорівна Мартинюк і Жереб Мирослава Миколаївна, які вже працюють декілька років. От, але це наші молоді кадри, скажімо так. Ну, звичайно, були б задоволенням, отримали б ще поповнення, тому що вік лікарів наших трошечки потрібно їх кадри наші, щоб була заміна, був резерв для того, щоб ми могли надавати медичну допомогу. Звичайно, ми говоримо про те, що професія медика, вона є унікальна. Той, хто на сьогоднішній день залишився працювати, Це люди, які люблять свою професію. Це дуже велике значення має. Люди, які віддані своїй професії. І, на жаль, коли в країні йде війна, медики як в тилу, так і на передовій, вони виконують свою роботу сумлінно, і це є дуже важлива професія. Колективу хочу низько вклонитися за те, що вони працюють. Ми працюємо всі спільно на одну мету, заради людей та для людей. Тому хочу побажати всім, звичайно, миру, перемоги і здійснення всіх мрій, щоб ми з вами так колись проснулися і просто сказали: перемога. Ми перемогли. Дякую всім.